Та ні, ти що, між нами ніколи нічого не було. Бути геєм – це окей, яка червона тряпка для бика. Немає ніякого сексуального потягу на дуже короткий період, і не чоловік, а самець. Закривати відео і розходитись. То нарешті я відповідаю на це питання. Френдзона. Друга, ви закохаєтесь. Це не дружба. Ти Крим, Рим, мідні труби. Я за олдскул. Я знаю, що на це відео ви чекали дуже довго, тому що сьогодні я вам розкажу про дружбу між чоловіком і жінкою. Поки ти здивована, що нарешті я відповідаю на це питання, підписуйся, тому що на своєму каналі я розповідаю про стосунки. І сьогодні тема, на яку мені прийшло величезна кількість запитів, чи таки існує ця дружба між чоловіком і жінкою, чи ні. Я вже коротко відповіла на це питання у своєму телеграм-каналі, а тут я хочу дати вам розгорнуту відповідь і свої роздуми з цього приводу. Тому що за свій величезний experience спілкування з різними людьми, і особливо з дівчатами, і з чоловіками, і чоловіками, які мали подруг, і дівчата, які мали чоловіків, друзів. І, коротше, я знаю цю історію з усіх сторін. І моя думка, я зараз зупиняюся, ще раз повторюю, це моя думка, мій досвід і висновки, які я зробила з досвіду оточуючих мене людей, насправді дружби між чоловіком і жінкою не існує. Все. <laughs> Можемо закривати відео і розходитись. <laughs> Але давайте все-таки розберемося, чому. Тому що, по-перше, давайте уявимо ситуацію номер один. У вас є типу друг. Ну окей, у вас такі стосунки, як у друзів, реально між вами немає ніякого сексуального потягу, і в нього є дівчина, у вас є там чоловік, але у вас от є цей друг. І що ви з цим другом обговорюєте? Які теми для спілкування у вас з цим чоловіком, коли у вас є свій чоловік? От ми в ситуації, що у вас є свій чоловік. Що такого вам потрібно обговорювати з цим другом, що ви не можете обговорити зі своїм чоловіком? Отут дуже важливо, тому що, дивіться, ідеальний партнер, ваш ідеальний партнер, да, це партнер, з яким ви закриваєте усі свої потреби. І це дуже важливо, тому що от, якщо ви не будете з ним щось закривати, у вас будуть з'являтися якісь там друзі.
Але розумієте, добре, коли це на дуже короткий період і там поспілкувались на роботі і розбіглись чи ще щось. Але якщо будь-який самець, давайте візьмемо так, не чоловік, а самець, він взагалі не переносить на своїй території ще якогось одного самця. І от ваш друг – це є така червона тряпка для бика. Навіщо вам створювати цей конфлікт у своїх стосунках? Краще час, який ви спілкуєтесь з якимсь типу другом, витратити на те, щоб удосконалити стосунки з вашим чоловіком. У вас може бути щось типу друзі, поки ви у пошуку, поки ви одна. У вас може виникати така, я б назвала більше френд-зона, розумієте? Тобто чоловік, який йде у спілкування типу в дружбу з вами, він може або бути геєм, це окей, я розумію, тоді ця дружба можлива. Або цей чоловік, у нього є якісь до вас почуття, у нього є якась симпатія, і, можливо, він навіть чекає на те, що ви там, от він вам покаже, що він класний друг, а ви закохаєтесь. Поняла? От така дружба, розумієте, це не дружба. Те ж саме у чоловіка. От ви, жінка, ви зустрічаєте чоловіка, в нього є якась подружка, капець ще зі школи, значить, вони такі близькі. Вони, значить, і Крим, і Рим, і мідні труби, і в палаці вони разом ночували. І та ні, ти що, між нами ніколи нічого не було. Але вони от по п'ятницям зустрічаються на пиво, наприклад. І ти така виходиш заміж за цього чоловіка, а по п'ятницям у нього ця подружка продовжується. Але ти не починаєшся по п'ятницям, а просто продовжується подружка. І тебе не запрошують, бо це ж друг, ну, типу, знаєш, він проводить час з друзями ж, ну, типу ж, ну, і не важливо, що це юбка. Я розумію, що, можливо, мої погляди зараз комусь здаються дуже дивними, тому що у нас же сучасне суспільство, але я в цьому питанні я за old school. Я за те, що ти не можеш, ти на якому місці себе будеш відчувати, коли в нього є якась жінка, яка про нього знає набагато більше, ніж ти, і він реально кожну п'ятницю обирає провести не з тобою, а з якоюсь іншою жінкою. І ось тут дуже велике питання про самоцінність чоловіка, у якого є подруги, про самоцінність твою, яка вибирає чоловіка, у якого є подруги, або про те, навіщо тобі друзі, що ти такого отримуєш з цими друзями, чого тобі не дає твій чоловік. І я знаю дуже багато, мені дівчата писали про те, що та ні, у нас якесь там спілкування, ти що, у нас нічого немає, вони мене не хочуть, але я вам так скажу. По-перше, ви не знаєте, хочуть вони вас чи ні, бо ви ніколи цього не питали. По-друге, ви ніколи не питали, а навіщо взагалі ми дружимо? От заради чого у вас є цей друг? Щоб що?
Знаєте, інколи подруги не завжди виправдовують, так скажемо, таке поняття цієї дружби, да? Тому що насправді подруги дуже багато ситуацій, коли найкраща подруга стає коханкою вашого чоловіка. І тут подруг потрібно вибирати просто дуже уважно, не дивлячись уже на друзів. І подруги, які труться постійно біля вашого чоловіка, там в якихось стосунках, розумієте, у вас в парі можуть бути такі етапи, да, коли ви більш близькі зі своїм коханим чоловіком, можете віддалятися. Це нормально, це просто такий життєвий процес. І от коли ви віддаляєтесь, ви розумієте, що там хтось ближчий з вашим чоловіком, ніж ви, бо у вас зараз такий період. Це завжди ризик того, що або ви будете мати інтимні стосунки з вашим якби другом, або ваш чоловік заведе коханку з якби своєю подругою. Тому що у ці моменти, коли у вас такий спад, наприклад, в стосунках емоційний, то партнер може шукати десь, ага, а де тут дати собі підтвердження, що ти ще на коні, що ти цікавий, що все окей. Тому я в таку дружбу не вірю. Я вірю, що може бути спілкування між чоловіком і жінкою до серйозних стосунків, яке можна, типу, упакувати в якесь таке поняття а-ля дружба. Але коли починаються серйозні стосунки у однієї чи іншої сторони, дружба між чоловіком і жінкою повинна закінчуватися, тому що її не існує. Це моя думка, і сподіваюся, ви своєю думкою поділитеся під цим відео у коментарях. Дякую.